Всім доброго дня! Буду обрізати метельчату гортензію. Ось такі шапки в її гарні були. І тут погано видно, бо зв'язувала їх на зиму. Ось такий кущик. Буду обрізати коротко, щоб були пагони більш товстіші, і якщо буде менше пагонів, будуть більші суцвіття. Так, обрізаємо. Ось один, два, буде один, два, тут може проснутися чотири почечки. І я обрізаю ось тут. Раз. І ось так само обрізаю. Тут трішки нижче знаходяться почки, і оце я над ними. Залишаю такі короткі, не роблю довгі. І, можливо, ось тут ще проснуться почечки. Звідси також можуть проснутися. Ось так. Так, дивимося тут. Де воно знаходиться? Ой. Ось отут може проснутися. Тут і тут. Можуть звідси піти чотири гілочки. Я поки ось так обрізую. І так кожну гілочку. І буде такий невеличкий кущик. Потім покажу, як обрізала. Ось так кущик виглядає після обрізки. Низенько, тому що ж будуть сильніші пагони і більші суцвіття. Тим паче, що я восени підсипала сюди земельку. І ось так. Покажу результат, як буде квітнути, якщо не забуду. Дякую за увагу. Можливо, комусь знадобиться.
Обрізала сьогодні у нас тринадцяте лютого, тому що погода нестабільна і коливання температур. Чим пораньше, щоб не пішов сік, щоб не пробудились поки почечки. Бо, можливо, коли пізніше зробити обрізку, піде сік і ну, рослинка себе буде погано почувати. Дякую за увагу. Всім гарного, мирного дня!